Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять третє квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять у святих мучеників Терентія, Помпея і тих, що з ними. За правління римського імператора Декія у третьому столітті його намісник в Африці Фортунат наказав усім громадянам поклонитися поганським божкам. Багато християн, боячись жахливих мук, підкорилися наказові і відступилися від святої віри. Але знайшлося сорок вірних, які не відреклися Христа. Фортунат звелів ув'язнити з них чотирьох християн – Терентія, Африкана, Максима і Помпея, а тридцять шість вірних після жорстоких тортур зарубати мечем. Коли після їхньої смерті не вдалося намовити Терентія та його трьох побратимів до відступництва, то їх довго катували, а в кінці відрубали їм голови. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Івана з п'ятої глави з двадцять четвертого по тридцятий стишок, де є такі слова. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним. І на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно говорю вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і владу йому дав суд чинити. Він бо Син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий. Бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Вічне життя є настільки далеким, як наша країна далека до зразка розвинутих європейських країн. Ось таку думку довелося мені почути останніми днями від одної поважної і можновладної людини. Навідріз з таким твердженням не погоджуюся. Як би комусь не здавалося щось далеким, адже у висловленій думці захований пристрій самознищення як людини, так і християнина. Щодо християнина, вічне життя без Бога – це пекло. Для християн вічний Бог, як джерело вічного життя, перебуває завжди з нами, настільки близько, наскільки ми наблизилися до Бога.
А щодо людини, то тут відповідь проста. Щоб досягнути розвитку європейських країн, недостатньо купувати якісні автомашини та побутову техніку, але й сплачувати європейські податки, які б нам у майбутньому приносили відповідного рівня пенсії і так далі.
Те, що ми бачимо, залежить від того, як ми дивимось. Омар Хайям.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес!